Всім привіт! Давно не було жодних відео. Напевно, всі подумали, що все, більше й не буде. Та ні, треш повертається. І так, зараз буде просто розпаковка. Покажу, що там є. І цікаво, що буде далі. Як завжди, не вмію різати картон. І так. Ось так от. Сюди. Ховаю адрес, щоб не відстежили. Так, це не потрібно. І так. DJI Osmo Action. Standard Combo. Вгадайте, що далі буду на це знімати. Треш чи не треш? Мабуть, більше треш. Так. Скільки тут? А2. Так, те, що треба. Окей. Mic Mini. До цього. Мені друзі подарували Rode, але Rode, додаткові кабелі і так далі. Не буду використовувати. От прямо зараз я записую на Rode Wireless ME, але думаю, що не буду далі. І основне це ось такі от аксесуари для велосипеда. Ось там стоїть велосипед. Його якось пізніше покажу. Так. Думаю, почну з цього. MTB Kit. Handlebar Mount. Ну, не знаю, наскільки я активно це буду використовувати. Зараз мені більше виглядає, що це я буду просто там тримати камеру і її заряджати, коли буду кататися, оскільки я купив бомжацький комплект по знижці за 229 євро. Сама ось ця от камера. Оскільки вийшла п'ята, то четверта стала дешевше. І я не брав додатковий комплект Adventure Combo з трьома батарейками, тому що я хотів велосипедне. І так от. Ось. Ось таке. Не знаю, в мене досить жирне кермо в діаметрі, тому навіть не знаю, чи повністю воно затягнеться. Ну, спробую, гляну, потім щось, якийсь, можливо, шорт запишу. Так. Далі. Ось цей от. Chest Strap Mount. Мій дружбан один, коли чує strap, то щось інше думає. Ну нічого. Я чекаю від тебе лайк. А ну, щоб залайкав мені. Дивимося, що там є.
І так. На груди. О, як класно. Якість шикарна, насправді. Ну. Пахне таким дорогим Китаєм. AliExpress по-іншому пахне. Дуже по-іншому. Можна знімати як спереді, так і ззаду. Так що да. Прекрасно. Nice. Так, тут ще щось випадало. Ага. Саме кріплення. Треба буде сюди якусь музичку написати про криворукого анбоксера. Ось. Це нічим не пахне. Окей. Так. Камера. Супер швидкий unboxing. Якщо вдасться. Ну, давай. Не можу зачепити. Ні. Не вийде. Буду різати. Ну, давай, давай. Добре, що при редагуванні можна це все прискорити. Так. Ага. Ось тепер можна знімати. Не дорізав. Ну що це таке? Є. Хочеться різати щось інше насправді. Якщо ви знаєте, про що я. Так. Сама камера. Я радий, що вона в мене з рук не випала. А то тут би був одразу і краш-тест. Ну, окей, камера. Так. Accessories. Що у нас є? Так, бачу mount і... Тобто болт і USB-C на USB-C. Добре.
Так, о! Це мені навіть цікавіше розпаковувати, ніж саму камеру. Значить, кришечка на лінзу, напевно. І якісь 4 наклейки. Не знаю, на що вони. А можливо, це просто прокладки під болти. Не знаю. Якщо хтось знає, напишіть. То треба буде гуглити. Тут маленька батарейка. Капець, яка вона маленька. Я просто в шоці. Очікував якусь таку більшу. Ну ладно. Так. Наклейка на шолом. Ну, не знаю, це хіба якщо на лижі якісь поїду. І ось цей от Quick Mount. От. Типу сюди. Для вертикальної зйомки. О, навіть через добре магнітиться. Класно. А ну. Так, магнітиться чудово. Все, добре. Потім дорозпакую. І останнє DJI Mic Mini. Так, ну. Відкривайся. Оу. Який гарний чехольчик. Так, перший тест понюхати. Дорого багато. Дуже приємний. Я не знаю, наскільки він класний. Як вам описати? Ну, дуже приємний. Так. USB-A, USB-C. Добре, нічого цікавого. Ці такі дохлі коти, чи там як воно. Wind Muff, Dead Cat. Коротше, захист від вітру. Так. Ой-ой-ой, яке воно маленьке. Просто неймовірно маленький. Аж страшно, що я, якщо буду на велику щось знімати, що я це все просто погублю і розіб'ю. Так, це має бути. Так, магніт. Дуже, досить міцний. Потужний. Ну, приємно, ну, якість класна. Так, і ще має бути якийсь донгл, щоб це заряджати, тому що тут немає жодного роз'єму для зарядки. Ану, подивимося. Так. Ось це воно. Цей донгл. Це скільки барахла. І оце все прибирати. І так, ось. Док-станція. Як воно стає? Є. Ну, норм.
От і все. В принципі, все. Наступні якісь відео вже буду знімати на цю камеру. В звичайних налаштуваннях, ніякі там D-mode, чи як воно називається, все буде на автоматі. В якомусь там 4К та й все. Тому що зараз от жінки позичу її iPhone, знімаю на її iPhone. Мій Pixel 6a бомжацький, мало що нормально знімає. Все. Всім щастя, здоров'я. Вгадайте, які будуть наступні відео, що я буду знімати. А вгадайте, то не вгадаєте. А вгадаєте, то вгадаєте. Вже тут прямо аж запираюся. Запинаюся, треба буде це все пообрізати. Все. Всім щастя, здоров'я ще раз. Лайк. Не кажу там підписка. Підписуйтесь або відписуйтесь. Кому цікаво, підписуйтесь.